Значить, ділянка в східній частині Олександрії, яку має назву, яка має назву Дружній сад, Дружній сад, е, <clears throat> вона складається із трьох садів. Сад Юпітера мав галявину, галявину круглу <clears throat> от, на захід. Тут стояв, <clears throat> статуя Юпітера стояла. Від нього радіальними лучами йшли доріжки. Це був квітник, оце повністю квітник був. Ще в книжках він іноді називається цей кусок клини, якщо зустрічали, клини. Що цікаво, я копав ці доріжки, я його цей розкапував. Якщо ви бачили, там стоїть постамент зараз по центру, кам'яні лави такі притягнули, щоб їх... Він е, получився незавершений. Незавершений по вині, звісно, не моїй. От, е, значить, на цій території багато є трав е, і квітів багаторічних. <clears throat> Співробітники парку, вони вивчали, там є цикламени багаторічні, які вони відносять, що вони ще були ще посаджені Браницькою, ці квіти. Значить, доріжки практично не зроблені для того, щоб по ним ходити. Всі доріжки паркові мають підклад з цегли, <clears throat> потім насипана жорства. Значить, жорства, жорствовидна кора вивітрювання граніту, це така от як гравій мелкий, але трошки глиниста. Вона буває різних кольорів. Який граніт був, допустим, там є жовта жорства, є червона. Тобто, коли у них не було раніше гравія, вони використовували іменно такі природні гравійні суміші. На цій ділянці жовта жорства, золотиста. <clears throat> От. Коли вона чиста і коли вона, скажімо, суха, то коли сонячний день, ці дорожки як золоті, виходить. Вони дуже гарно там є включення <clears throat> золотовидної слюди, і воно як золото ці дорожки блистять. Тобто, отака от конструкція, конструкція сада Юпітера. Значить, Юпітер дивиться отсюда сюди, тут же від Бога йдуть оці лучі.